Всім-всім привіт! З вами мама і Рената, і це міні-влог з Ренатою. Так, нам треба на завтра навести на 5 ранку. Ми лягаємо спати, все, Рената, вкривайся і спокійної ночі. Я вже проснулася, я вже переодягнулася, почистила зуби і осталося нам розбудити Ренату і її теж зібрати. Ренаті я надягну отакі колготки, от таку кофточку, теж таку білесеньку надінемо їй, штанішки зверху, щоб вона не замерзла, носочки, щоб було тепло ножки, шапка, ну і курточка. У нас уже холодно. Все, Ренатка, давай вставай, прокидаємося, розплющуємо очки і йдемо переодягатися. Я зараз переодягну Ренатку і опля! І ось наша красуня вже зібрана, вона вже готова. І ми зараз підемо поснідаємо з нею. У нас на сніданок був такий крем-суп і були ще пельменьки. Вкусненькі, якщо що. Ми вже всіли з сім'єю в трамвай і ми поїхали. Ми вже прийшли, ось і наша Ренаточка, і дивіться, яка тут красота. Такий чуть-чуть іній, звичайно, б нападав тут того, але дивіться, як гарно. Ну, сонечко всходить потихесенько, а ми вже гуляємо по парку. Ну, а по дорозі ми вже зустріли лебедів. Дивіться, які вони гарнесенькі. Як гуляли, ми ось, дивіться, тут от такі спускаємося по сходинках, і ми знайшли такий невеличкий, як водопад. Всі Ренатині фоточки будуть в інстаграмі і підписуйтесь на наш телеграм-канал, там куча новинів. Ми вже пройшлися, ми вже вийшли на якусь стежечку, всі вона така у нас в листі вся, і Рената попросилася побігати чуть-чуть. Ну, я їй дозволила, хай біжить, а то на руках її носити дуже важко вже. Ну, а ми вже дійшли до самого очікуваного пункту призначення. Це олені! Дивіться, там олені! Воно там, можу бачити, там біля доміка там. Я вам зараз приближу, покажу їх. Вони такі гарненькі.
Ми вже підійшли. Дивіться, він зовсім такий малесенький, у нього воно ще два рожки не виросли. Рената дуже хотіла його потрогати, але я їй сказала, що не можна. Ми побачили, що там є більше оленів, і він за нами ходив. Воно Рената хотіла його потрогати, але я боялася, що він може її ще вкусити. Але ще може забрати до себе. У тебе вольєр, і що я буду робити, а? От скажіть мені, будь ласка, Рената, що я буду з тобою робити, коли ти будеш там з ними тусуватися? Воно підійшов до нас другий, він уже, я так поняла, теж малесенький у нас, немає рожків. А там воно папа їхній ходить, виховує своїх дітішек. І до нас підійшов їхній папа попозірувати так чуть-чуть на камеру. Ми вирішили з Ренатою покормити його. Дивіться, порівняно Рената, і дивіться, який величезний дуб, дуб тисячу, навіть більший за Ренату. Ми знайшли воно якийсь домик. І дивіться, яка ялиночка тут гарна. Було б прикольно, знаєте, її так сфоткати чисто, типу якось отакого. Ну, а далі, як це ми прогулянка без магазина, скажіть, будь ласочка, ми зайшли в АТБ, вирішили прикупити чуть-чуть, поїсти, поснідати. Ми вже як 3 години гуляли по парку, і ми вирішили так, чисто чуть-чуть перекусити. Ну, а я для себе знайшла іграшку. Ні, ну чисто, чим дитина тільки не тішилася, лиш би не плакала. Ну, ладно, оставимо його тут, він нам не треба, в принципі, в Ренати і так забагато іграшок. Ну, а далі ми вже вирішили зайти в секонд, подивитися Ренаті одежку, і я натрапила на дитячий відділ з іграшками. Дивіться, я не пам'ятаю, як його звати, будь ласка, напишіть в коментарях, як його звати. Бам! <laughs> Злякалися? А тут ми знайшли такий пальчик, не пальчикову, як це, іграшку. А ми вже добралися до одежки, дивіться, що я тут повибирала. Ну так, чисто чуть-чуть, саме головне, і я вам вже вдома покажу. Коротше, ми вже приїхали. Дивіться, це у нас така невеличка рожева курточка, в принципі. Вона така, ну, тепленька, осіння, можна, в принципі. Тут така кофточка у нас теж така більш новорічна.
Теплесенька теж. Джинсики Ренаті, ну, тут є навіть два кармашка. Ну, ні, ну прикольно, мені сподобалося. Ще колготки ми їй взяли, отакі теплесенькі теж. Ну і до цих колготок воно штанішки. В принципі, ну нормально, теплесенько, гарненькі. Ще ми взяли ось бодік, він чуть такий розвалений, його якось непонятно так вдягати, ну нічого страшного. Нормально. Мені сподобалось те, що він теж теплесенький. А ми дякуємо вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, а ми вам кажемо пока-пока!